Була інформація, що Андрій Єрмак набрид Вашингтону. Адміністрація Трампа його не любить. Правда це чи ні? Як вони ставляться насправді до Єрмака? Чи це
Вони нікого не люблять з України.
нікого? Ніхто не подобається, звісно.
Розчарував. Розчарував в, в саме серце. Чому? Тому що вони не можуть зрозуміти, що очікувати. Вони не можуть е, зрозуміти, який, е, які важелі впливу, контролю можуть бути над людиною. Е, ну і були якісь, знаєте, сподівання, але карта перевернута, карта пожинання плодів кажуть, що не, е, не виправдав сподівання. М'яко кажучи, воно, знаєте, як чорна кішка, котра пробігла. Але на перебіг подій це ніяким чином не вплине.
Ні, ніяк не зміниться стосунки. І так у нас вже, прямо скажемо, не дуже.
Так вони співають. І тут питання в тому, що в ситуації з Трампом воно завжди цікаво. Він в контексті навіть цієї війни, як і Путін, думає, що це буде маленька трьохденна спецоперація і вже підготовлені на крохмалені е, прапори з, трико, з не з триколорами, фу, з зірками, зірками, е, а для святкового маршу, але поліз, полізли вони туди, куди потрібно. І, ну, як кажуть, що якщо погонишся за двома зайцями, залишишся, жодного не спіймаєш.
Жодного.
Тут так само у нас випадає ситуація. Тобто є ця війна, котра розпочата, і на котру у вас були важелі впливу, і є досі, в принципі, важелі впливу. І замість того, щоб довести це до якогось логічного кінця, ви лізете в наступне. Таке.
На самого Єрмака це якось вплине, бо, ну, прямо скажемо, в Україні його теж не всі люблять. Теж багато підозр йому закидують. Чи не позначиться оця стаття, оця інформація на якесь розхитування навколо нього?
Ну, ми його не станемо любити більше або менше. Взагалі воно проходить е, ситуацією, е, стимулювати її будуть, будуть намагатися певні політики, політикині е, впливати за рахунок цієї, цього концепту, е, що ось, якщо Єрмака не буде, то ну, одразу стане легше жити і всі питання вирішаться в той же час. Але там більше питання не для е, справедливості, не для виходу з ситуації, а напрацювання власних якихось політичних амбіцій і зиску, виходячи з того, що зараз така позиція, що його не дуже люблять. А, пусте, насправді. З точки зору ситуації, на перебіг подій це ніяким чином не вплине.
Публічний доступ потрапили шістнадцять мільярдів логінів та паролів від Apple, Facebook та Google. А, хто, навіщо і наскільки багато даних важливих вкрали? І чи перегукується це з отими збоями, про які ми говорили з вами минулого разу? Отак зразу на
Воно рухається все в форматі тих збоїв, про котрі ми говорили минулого разу. Карта Верховного Жреця вона зазвичай випадає на Китай. І чому я кажу, що найжорсткіша війна буде у нас не з Росією, не з Сполученими Штатами, а з Китаєм. Вимкне, вимкнуть усім інтернет, видалять учотні записи, стіруть цю фірму якусь, яка у вас на телефоні, на котру ви молитеся, і все, і все піде шкереберть. Видалють карти, мапи, і на цьому все закінчиться. Карта Верховного Жреця зазвичай падає на Китай в якості потенційного е- гравця, котрий взяв ці вожжа е- в руки і продовжує далі стимулювати процеси рухатися в форматі, знову ж таки, війни. Не Росія, не Кри, не е- Кремль, а саме Китай е- в розкладу йде проекцією як активний гравець в лобіюванні цього питання.
І е, якісь важливі дані їм вдалося вихопити.
Ну, воно, розумієте, воно все одно питання в тому, що поодинокі випадки, можливо, на пересічну частину населення це не буде впливати. Але воно показує страшний суд, тобто там величезний повинен бути об'єм даних, і в контексті того, що далі повинні бути якісь моменти, пов'язані в першу чергу з ресурсом, другий момент потаємна У тебе є доступ до всіх шаф, шафок. Це не означає, що ти будеш переглядати, що знаходиться в кожній шафці. Але конкретні, конкретні шафки, вони тебе будуть...
Ну от. Але ж кон- конкретні якісь, які їх цікавлять, же ж є.
Ну і це явно не пошук браузерів, хто на яких дорослих або недорослих сайтах сидів. Там є момент саме зацікавленості з точки зору контролю над ситуацією і процеси, котрі можуть вплинути на військовий хід подій, якась секретна інформація. Враховуючи, що в нас є приклади, коли представники політичного бомонду зливають таємну інформацію в чатіку, ви розумієте, що я не впевнений, що після цієї інформації, що злили дані, паролі, логіни, вони активним чином спробували поміняти або якось перестрахувати себе, і будуть певні унікали, котрі так і залишаться, залишать старі логіни, паролі, явки і змінити нічого не будуть. Тобто, з точки зору крадіжки, крадіжка, вона начебто дуже дивна, але вона може нести за собою дуже глобальні наслідки. Туз пентаклів – головна фінансова карта, туз мечів як важіль впливу. Тому таке
Китай для себе це робить, чи він може продавати ці дані?
для себе.
Чисто для себе.
Продавати. Продавати, ну, навіщо тобі продавати, е, продавати тим, котрих ти можеш просто захопити або зібрати, забрати під своє крило, начебто, і, і таким чином захопити. Я не думаю, що ну, це буде стосуватися саме продажів. Тут більше гра в довготривалу перспективу і не для продажу, а для себе. Як пробник, як пробник Oriflame. Не для продажу, тільки для себе.
У Китая вже є якась ціль, якась країна певна, яку вони хочуть. Чи це вже прямо от ми володарі світу?
У світу вони можуть стати в залежності, але це, це інша війна, більш довготривала і більш кровопролитна. Але головна ціль наразі, вона все одно у нас дуже цікаво відіграється, це Росія.
Росія.
Угу.
Це може зіграти нам на руку?
Для, в якості вендетта так.
І ще хотіла вас спитати за міністра нацєдності Чернишова. <laughs> Міністр, який мав повертати українців додому, а сам звалив за кордон і не збирається повертатися, судячи з усього. І плюс там іще виявилося, що він міг завдати Україні збитків на мільярд доларів, гривень, вибачте, на мільярд гривень. Що з ним буде? Чи це от те саме, що з іншими депутатами, які повиїжджали і не повернулися?
Його, ну, він повернеться. Він повернеться. Ну, тобто будуть певні обставини, котрі тебе зв'яжуть по рукам та ногам, будуть змушувати тебе повернутися.
Змусять його.
Але не, ну, як саме зму, зму, обставини, котрі змушують тебе повернутися. Не бажання, не якийсь план, не дія, а саме е, зв'язаність по рукам та ногам лягає в основу розкладу.
Угу.
Ким, ким він там був, міністром чого?
Єдність. Оце нове міністерство, яке створило, я не знаю, здається, в минулому році його тільки створили, Міністерство національної єдності, яке мало на меті там опікуватися громадянами, які там за кордоном, і повертати їх за кордон, ну, типу, заохочувати.
Він, може, там працює на місці. Правильно, найліпший, найліпший е- прояв результативності – це на власному прикладі показати, як це важко е- жити, жити, жити на, на чужині.
Жити за кордоном?
Тут покаже. І заодне може пропрацювати механізм повернення добровольного або недобровольного. Хоча, знову ж таки, виходячи з розкладу, там випадає момент як примус, як з-під палки.
До речі, ще писали про дронові атаки. Значить, розвідка Естонії, написали вони, що дронових атак Росії може стати менше через ситуацію на Близькому Сході. От дійсно, якщо їх стане менше, то це через ситуацію на Близькому Сході.
Ну, це чер... Але питання в тому, ну, в мене не дрони, в мене питання шахедів випадала така ситуація. Тобто це більше по шахедах. Там може бути якийсь перепочинок, але перепочинок дуже болісний. Тому що будуть намагатися, виходячи з розкладу, компенсувати це за рахунок різноманітних С триста, чотириста цих кінжалів і, і маханням орешника.
Угу.
Поки не буде, а він вже ж як в пошуку, в реалізації, поки не буде напрацьований запасний, запасний варіант впливу. Тобто або власне виробництво навіть так. Але значним чином це повинно вплинути на перебіг подій і притормозити. Чому я думаю, що і випадає на липень місяць, на липень місяць цей перепочинок. Це може бути пов'язано з цим в тому числі.